Вітаю вас, любі друзі! Мир вам! Сьогодні хочу зачитати вам Євангелія від Івана, 6 розділ, 35 віршик. А Ісус сказав їм: «Я хліб життя, хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги». Що мав на увазі Ісус «Я хліб життя»? Хліб нам дає життя. Без хліба ми не будемо жити. Він мав на увазі не хліб, який ми вживаємо фізично, не фізичне життя, а життя – це є справжні відносини з нашим Богом Отцем, які засновані на довірі, на любові, щоб ми ходили в послугу перед нашим Господом. І ці відносини відбуваються в нас і відновлені через Ісуса Христа. Ісус сказав, якщо ми будемо впускати Його в серце, Він мав на увазі, що Він може заповнити серце наше любов'ю своєю. І Господь наш Ісус Христос звертається до кожного. Кожна людина може самостійно зробити вибір, прийняти від Ісуса Христа хліб життя. Він кожному пропонує без винятку. Ісус Христос знає серце кожної людини. Чому Він знає серце кожної людини? Тому що Він сам і створив нас. Він створив наші серця, Він нас створив людей. Він знає, що нам не вистачає. Тому довіримося Господу Ісусу Христу. І ще вам хочу зачитати розділ 6 Євангелія від Івана, 26-27 віршики. Ісус сказав їм у відповідь: «Істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що бачили чуда, а тому, що їли хліб і наситились. Дбайте не про їжу, яка проминає, а про їжу, яка залишається на життя вічне, яку дасть вам Син людський, бо його Бог Отець відзначив». Отже, Ісус Христос нам каже дбати про їжу, яка ніколи не промине. А лише Господь може дати нам цю їжу, Ісус Христос. І коли ми будемо ним насичуватися, будемо читати Боже Слово, молитися, перебувати в ньому, а Він буде перебувати в нас. Тому що ми з'єднаємося з Ним, ми будемо хотіти робити добрі справи. І що відбуватиметься в нашому серці? У нашому серці буде жити любов Господня, буде радість. Ми будемо мати сенс у житті, наше життя не буде спустошене, так як і наше серце. А по-друге, ми є спасенні, і ми впевнені в тому, що із Господом Ісусом Христом, пройшовши це земне життя, ми будемо з Ним у вічності, тому що Він нас омив своєю святою кров'ю. І я вас закликаю радіти у Христі, бути вірним Богу і перебувати завжди в молитві, і живитися ним, тому що Він є нашим хлібом життя. Ісус Христос може не тільки нагодувати наше тіло, а й нагодувати нашу душу. Будьте благословенні, нехай Господь благословляє ваші сім'ї, дає мир у ваші серця. Радійте. Я вірю, що Господь нас поведе до перемоги. Господь з нами і Господь любить нас. Він чекає нас, тому що ми Його діти. Тож радійте у Христі і будьте благословені. Нехай Божий мир наповняє ваші серця, нехай Господь благословляє ваші сім'ї, ваші починання. І нехай Господь веде вас. І я молю Господа за те, щоб Він був завжди з нами, укріпляв нас. І давайте йти з Ним все вперед. Нехай Він наші кроки направляє і будемо живитися нашим Господом, тому що Він нам дає надію не тільки в цьому земному житті, але і на життя вічне. Будьте благословенні, Бог любить кожного з нас.